О. Генрі. Роки життя 1862-1910. Персонажі О. Генрі є не менш яскравими, аніж герої та героїні Вільяма Шекспіра, Ромео і Джульєта, Гамлет та інші, бо вони запам'ятаються вам на все життя. Джон Стейнбек. Справжнє ім'я письменника О. Генрі – Вільям Сідні Портер. Він народився в місті Грінсборо, штат Північна Кароліна, США. Мати рано померла, і вихованням Вільяма займалася тітка Евеліна Портер, яка намагалася дати йому хорошу освіту. Коли Вільямові виповнилося 20 років, він погодився на пропозицію друга, доктора Джеймса Холла, поїхати до Техасу, де той мав невеличке ранчо. Там він написав перші гумористичні оповідання. Трохи згодом Вільям Портер оселився в місті Остіні, столиці Техасу. Він часто змінював професії, шукаючи справу до душі. Одного разу на вечірці познайомився з красунею Атол Естес Роуч, і невдовзі вони обвінчалися. Під впливом дружини Вільям Портер зосередився на роботі над оповіданнями і почав друкувати їх у місцевих газетах. Тоді він працював бухгалтером-касиром в Остінському національному банку. Однак за порушення у веденні документації Вільяму загрожувало ув'язнення, і він вирішив утекти спочатку до Нового Орлеана, а відтак до Гондурасу. Так почались найважчі часи в його житті. Вільям Портер повернувся, коли дізнався, що дружина помирає. Одразу після похорону його заарештували. Протягом 3 років перебування за ґратами він спілкувався із сотнями людей, своїми творами намагався допомогти їм повернути втрачені почуття, подолати відчай, запалював вогник надії. Перше оповідання «Різдвяний подарунок Діка Свистуна» Вільям Портер надіслав до журналу, сподіваючись заробити на різдвяний подарунок для дочки Маргарет. І йому пощастило, він отримав гроші. Невдовзі літературна Америка помітила письменника О. Генрі. У 1904 році вийшов друком його роман «Королі й капуста». У 1906 році перша збірка новел «4 мільйони». Пізніше було ще 7 збірок про героїв і героїнь, яких доля випробовує різними обставинами, а нерідко кидає на самісіньке дно суспільства. Однак персонажі О. Генрі ніколи не втрачали справжніх почуттів і людяності, цим вони нам і цікаві.
Що означає псевдонім О. Генрі? За однією з версій, походження псевдоніма пов'язане з фармацевтичним довідником Етьєна Осіана Генрі, яким часто користувався Вільям Портер, працюючи в аптеці. За іншою версією, цей псевдонім походить від вигуку «О, Генрі», який часто звучав на адресу бешкетного кота друга письменника Джозефа Гаррела. Але достеменно ніхто не знає, що означає псевдонім митця. Можливо, ви знайдете інші версії. Дари волхвів. Хто такі волхви? Сюжетом про поклоніння волхвів Ісусові Христу починаються всі чотири Євангелія, Новий Заповіт у Біблії. Волхви – це мудреці, які по зірках дізналися про народження Ісуса Христа і прийшли йому вклонитися. На знак благоговіння перед Ісусом Христом, котрий мав урятувати людство, волхви принесли йому подарунки – золото, як новому царю іудейському, ладан, ароматична смола з ладанного дерева, що росте на Аравійському півострові та у Східній Африці. Нині використовують під час богослужінь, і смирну або мірру, спеціальний бальзам, мазь, яким змащували в давнину тіло небіжчика. Отже, золото символізувало народження духовного царя для людей, ладан указував на божественне походження Ісуса, а смирна була дана йому як людині, що є смертною. Волхви своїми дарами започаткували традицію різдвяних подарунків, які треба дарувати від щирого серця та з великою любов'ю. Відтоді й ми на Різдво даруємо подарунки своїм рідним і близьким. Що означають несподівані подарунки? Твір О. Генрі побудований за законами жанру новели. Розповідач веде нас за собою, ніби підказуючи розвиток подій, але водночас дивує. Якщо про перший подарунок Делли можна легко здогадатися, то подарунок Джима є несподіваним. Автор навмисне будує оповідь так, що вся увага зосереджена на переживаннях Делли. Подарунки миттєво втрачають свій практичний сенс, але набувають символічного значення, як і все, що пов'язане з Різдвом та образом Спасителя. Подарунки персонажів є втіленням їхньої щирої та жертовної любові. Поклоніння волхвів у живописі. До сюжету зустрічі святого сімейства з волхвами зверталися видатні художники минулого. Відомі у всьому світі картини Джотто ді Бондоне, Альбрехта Дюрера, Ієроніма Босха, Паоло Веронезе, Рембрандта, Едварда Берн-Джонса. І всім їм властива особлива святковість, адже обличчя персонажів, осяяні віфлеємською різдвяною зіркою, світяться радістю. Прокоментуйте одну з картин на тему Різдва Христового. Нобелівський лауреат Джон Стейнбек, розповідач у фільмі за творами О. Генрі. У 1952 році група американських кінематографістів створила кінофільм «О. Генрі's Full House» – «Аншлаг О. Генрі», який містить 5 самостійних сюжетів за новелами письменника. Серед них «Дари волхвів», режисер Генрі Кінг, та «Останній листок», режисер Жан Негулеско. Цікаво, що розповідачем у фільмі є американський письменник, лауреат Нобелівської премії Джон Стейнбек, який емоційно коментує події та вчинки персонажів. Подивіться цей фільм і знайдіть подібності та відмінності між творами О. Генрі. Які коментарі Джона Стейнбека вам сподобалися? Теорія літератури. Композиція – це побудова твору, поєднання всіх його компонентів у художню цілість, зумовлену логікою зображеного світу, задумом автора, особливостями обраного жанру. Теорія літератури. Символ. З грецької символон, умовний знак, натяк, предметний або словесний знак, який опосередковано виражає сутність певного явища. Символ має завжди переносне значення. Символічними у творі можуть бути предмети, образи та інші елементи тексту. Останній листок. Звичайні люди і велика мета. За словами письменника О. Генрі, найвеличніша книга у світі – це життя, у якому поєднані романтичне і буденне, смішне і сумне. О. Генрі зображував у своїх творах звичайних людей, до яких доля не завжди прихильна. Художникам, героям і героїням новели «Останній листок» скрутно живеться у великому місті, де панує влада грошей, а мистецтво витісняє масова культура. Проте їх усіх об'єднує ідея служіння мистецтву. Молода мисткиня Джонсі має заповітну мрію намалювати пейзаж Неаполітанської затоки, який неодноразово зображали відомі художники. Але поки що Джонсі та її подруга заробляють собі на життя ілюстраціями в масових журналах, мріючи про успішний шлях у мистецтві.
Творчість заради життя. Про плани художника Бермана автор докладно не розповідає, а лише називає шедевром його майбутнє творіння, яке має відповідати засадам краси. Зображуючи портрет художника, автор згадує про видатного майстра доби Відродження, символ найвищої мистецької досконалості Мікеланджело та його відому статую Мойсей. Мойсей – біблійний персонаж, предтеча Христа, утілення людяності й самопожертви. Але чомусь полотно в кімнаті Бермана залишається чистим. Можливо, це своєрідне неприйняття тих цінностей, які процвітали в тогочасному мистецтві. Про це варто подумати. Коли Джонсі захворіла, Берман намалював осінній листок як символ волі до життя. Це стало порятунком для героїні твору, але коштувало життя Берманові. Автор утверджує ідею про те, що мистецтво здатне творити дива. Символіка. Останній листок – центральний образ, у якому поєднано багато значень. Лист плюща в уяві дівчини перетворився спочатку на символ смерті, а потім на символ волі до життя. Останній малюнок майстра, у який він вклав усю свою душу, символізує милосердя і самопожертву.